Перші почали хлопці, мої знайомі, вивозити людей через блокпости на підконтрольну територію України. Зелених там коридорів не було, це все там на свій страх і ризик. Назад як повертались, то вже там закупляли просто за свої кошти там ліки. Саме перше, це там ті, що найважливіші для діабетиків, серцеві, там якісь такого плану, щоб ті, хто взагалі не зможуть, скажімо так, без цих ліків, то приходилось от їхати хлопцям туди вести людей назад. Спочатку намагались там вести багато, але після одного такого, ну, одної поїздки назад, де було, мабуть, тисяч на сорок-п'ятдесят гривень закуплено медицини, у нас ще й саме дороге і більшу частину забрали на одному блокпосту. Потім вирішили, що просто це треба робити там, максимум якийсь пакет великий АТБшний, щоб якщо навіть питали, то там собі, сусіду везу, що, що це для себе, скажімо так.